Вітаю вас, шановні аграрії, на каналі AVERS-AGRO. З вами менеджер Денис. Сьогодні у нас відео про те, які розгортачі ряду виготовляє компанія AVERS-AGRO для наших клієнтів. Ми, як компанія, які виготовляють сільськогосподарську техніку для обробки ґрунту та посіву, також виготовляємо розгортачі ряду, увага, аж на 60 моделей сівалок. Тобто, якщо вам потрібно на будь-яку вашу сівалку розгортач ряду, ми його можемо розробити або зробити, якщо є у вас така потреба. Як, наприклад, на прикладі цієї сівалки. Зараз вам про нашого клієнта, до якого ми сьогодні завітали, щоб вам показати розгортачі ряду, розкажу, яку роботу ми проробили для того, щоб розробити наші розгортачі ряду, і як вони виглядають на фінальному етапі. Зараз за мною знаходиться саме та сівалка, на яку ми розробили наші розгортачі ряду. Компанія AVERS-AGRO, це сівалка Horsch Maestro 24 SW. І зараз вам розгортачі ряду ці покажу. Ось так він виглядає, наш розгортач ряду. Тут у нас встановлений акулій зуб, тип робочого органу. Є ще у нас тип робочого органу прямий зуб. Більш детально далі відео в цьому я вам розкажу. Мабуть, у вас, шановні аграрії, є питання, як ми розробили розгортачі ряду саме для цієї сівалки. Клієнт нам відправив сам сошник повністю в зборі разом з кріпленням до рами, на який ми вже успішно на нашому виробництві розробили ось цей гарний розгортач ряду, в якому присутня велика кількість регулювань глибини і на якому присутній гарний робочий орган акулій зуб. Клієнт вже успішно відробив цим розгортачем ряду 1300 гектарів. Встановили ми його 30 квітня, наскільки я пам'ятаю. 30 квітня вони були встановлені. Зараз вже початок літа, тобто 13 червня. І ось так це все виглядає після 1300 гектарів. Все ідеально, без шату, без нічого. Все працює, клієнт задоволений. З приводу модельного ряду розгортачів ряду від нашої компанії. Ми пропонуємо на вибір 60 розгортачів ряду до ваших сівалок. Це на 60 моделей сівалок по 3 варіанти робочого органу на кожну. Тобто у нас є робочий орган стандартний, який йде, це прямий зуб, потім робочий орган акулій зуб або робочий орган з бандажем. Тобто і на прямий, і на акулій зуб можна встановити бандаж. Також з приводу сівалок, на які ми робимо, майже на всі сівалки, як і закордонного виробництва, так і українського виробництва, ми виготовляємо розгортачі ряду. Тому ви спокійно можете звернутися до нас і замовити. Якщо, наприклад, ви звернулися на вашу сівалку, немає розгортачів ряду, тоді ми можемо домовитись, ви можете відправити нам свій сошник, як, наприклад, цей клієнт, який нам відправляв, і ми для нього розробили розгортач ряду. І ми вже також само розробимо саме під вашу сівалку розгортач ряду, який буде відпрацьовувати у вас не один рік. Якось так, шановні аграрії. Тож, кому треба, кому цікаво, звертайтесь, замовляйте. Ми все зробимо і ви будете дуже задоволені результатом вашої роботи. А зараз можемо зробити і побачити порівняння, як виглядає новий робочий орган та робочий орган після 1300 гектарів. Ось так він виглядає. Клієнт загубив один робочий орган зі всієї сівалки. Тут їх всього 48 отаких дисків. Тобто 24 розгортача ряду і 48 ось таких дисків акулій зуб. Один загубив, ну, вирішив поміняти. Ми йому поміняли його по гарантії. В принципі, ним можна ще працювати і працювати, навіть фарба ще залишилась, тому, в принципі, є ще куди працювати. Ось так це все виглядає. Ну що, шановні аграрії, на цьому наше відео з вами завершується. В цьому відео хотів вам донести те, що не варто переплачувати за відомі бренди і можна замовити якісні розгортачі ряду від компанії AVERS-AGRO, як ми вам зробимо дуже вчасно і дуже Будуть вони якісні і багато гектарів вам вони відроблять. Дякую велике за перегляд, те, що додивились це відео до кінця. Обов'язково поставте вподобайку та залиште свій коментар. І замовляйте якісну техніку від компанії AVERS-AGRO. З вами був менеджер Денис. Всього найкращого.